Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Аврора. Багато цікавих товарів, покажу вам, що є в асортименті. Бокал для пива, ціна сто дев'ять гривень. Бокал для пива без ручки шістдесят чотири гривні, об'єм шістсот п'ять мілілітрів. Два бокали сто сорок дев'ять гривень. Чашка із надписом шістдесят чотири, акційна п'ятдесят дев'ять. Чашка із надписом, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Як бачите, надписи є різні: Good morning, Coffee, Love та інші. Такі кольорові чашки із морозивом п'ятдесят дев'ять, із тваринками зображеними, ціна шістдесят дев'ять гривень. Синя або жовта чашка. Ціна тридцять дев'ять гривень. Чашка кофе тридцять чотири гривні. Скляна чашка двадцять дев'ять гривень. Вона така досить простенька, а мені до вподоби. Нічого зайвого. Ось такі чашки, банки для напоїв п'ятдесят дев'ять гривень із трубочкою та металевою кришкою. Лопатка із отворами. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Із дерев'яною ручкою вісімдесят вісім гривень, ополонник, ложка кухонна, ополонник із отворами, ціна сто сорок дев'ять гривень. Також є бюджетніші варіанти, ціна тридцять дев'ять, сорок дев'ять, лопатка п'ятдесят дев'ять гривень з отворами, без отворів сорок дев'ять. Ложка сито пластикова є у різних кольорах, ціна двадцять чотири гривні. Просили показати сковороди, показую. Ось така діаметром двадцять чотири сантиметри, в нас вона зовсім недавно появилась, ціна триста сорок дев'ять гривень. Такий варіант, діаметр двадцять шість сантиметрів, вона вже є давно в продажі, ціна двісті дев'ятнадцять. Така сковорідка, діаметр двадцять сантиметрів, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Для млинців сковорода, діаметр двадцять два сантиметри, Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Міні-сковорода чотирнадцять сантиметрів діаметр, а ціна дев'яносто дев'ять гривень. Від Браво Шеф сковорода діаметром тридцять сантиметрів. Вони такі дуже глибокі, великі, важкі, я б сказала, добротні. Не знаю, хто купляв, пишіть відгуки. триста дев'яносто дев'ять гривень. Діаметром двадцять шість сантиметрів, теж триста дев'яносто дев'ять гривень. Захотілося смаженої картоплі. <laughs> Каструля емальована, така невеличка, ціна двісті дев'ятнадцять гривень, об'єм півтора літри, діаметр шістнадцять сантиметрів. Так, не доберусь, бо вони високо, але є і з різними зображеннями. Келих для напоїв вісімдесят вісім гривень. Із кольорового скла келих для вина. Ціна шістдесят дев'ять гривень за один. сто двадцять дев'ять гривень, ось такий в подарунковій упаковці келих. Блюдо, яке не залишає моє серденько. Дуже маю велику спокусу його купити. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке блюдо. Виглядає теж досить привабливо. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, двадцять п'ять на дев'ятнадцять сантиметрів. Підставка під торт скляна, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке блюдо коштує шістдесят чотири гривні, овальне. Салатник тридцять чотири, скляний. Такий салатник двадцять дев'ять гривень. Різноманітні чашки із темного скла. Об'єм п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант тридцять дев'ять. Є нижчі, вищі, більші, менші, кругліші, квадратніші, то дуже великий вибір іменно з ось такого темного скла. Блюдо скляне, квадратне, із ручками можна запікати, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Блюдо овальне, це новинка, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Теж в ньому можна запікати. вісімдесят вісім гривень коштує набір два келихи для вина. сто двадцять дев'ять гривень набір келихів, теж дві штуки. Склянки три штуки сто тридцять дев'ять гривень. Рельєфні.
Набір склянок шість штук сто дев'ять гривень, низькі. Такий варіант, ціна сто дев'ять, високі сто тридцять дев'ять гривень. Набір стаканів пластикових три штуки по п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Також привезли великий асортимент пластикових тарілочок дитячих із зображенням тварин. Кольори на вибір та й тваринки є в асортименті, ціна сімнадцять гривень. Набір стопок шість штук тридцять дев'ять гривень. Одноразові контейнери харчові сімдесят сім гривень за десять штук, прямокутні. Квадратні п'ятдесят дев'ять гривень за десять штук. Салатник пластиковий із кришкою. Ціна сорок чотири гривні, об'єм два з половиною літри. тридцять дев'ять гривень об'ємом два літри і три літри об'єм, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Є ще салатники без кришки тридцять чотири гривні. чотирнадцять гривень тарілка пластикова кругла із візерунками рельєфними. Рушнички. Ціна одного сімнадцять гривень. Розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Ось такий кухонний рушничок. Ціна його двадцять дві гривні. Із зображенням ведмедика. Рушник кухонний, він є такий більш щільний, двохсторонній, так сказати, шістдесят дев'ять гривень. Підставка для просушування посуду. Так, параметрів шукала, не знайшла. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Є із двома зображеннями. сто сорок дев'ять гривень коштує етажерка для взуття трьохрівнева. Параметри бачите на малюнку. До речі, на кожному товарі є код. Цей код можна ввести в додатку Аврора і ви побачите наявність. Ось цей код вводите і вам пише, чи є в ваших Аврорах чи ні. Бо часто зустрічаю коментарі, що оббігала всі Аврори і в нас немає. Щоб не бігати, спробуйте, закачайте собі додаток і моніторте. Сама недавно почала користуватись такою функцією і дуже задоволена. Одразу знаєш, є товар, нема, чи варто йти. Босоніжки жіночі є в асортименті.
Також гаманці чоловічі приїхали, великий вибір по сімдесят сім гривень. Такий варіант сімдесят сім гривень. Гаманець. Ціна сто сорок дев'ять. Такий гаманець коштує сто двадцять дев'ять гривень. Має відділ для карток. Та на замочок теж має для монет та купюр. Є і бюджетні варіанти по сорок дев'ять гривень. Це вже є жіночий варіант. Ціна сімдесят сім гривень. А по сорок дев'ять є ось такі. Щоправда, на дотик відчувається, що він такий простенький, але не знаю, може носитися і добре. Є у різних кольорах. Має один відділ на кнопочку на картки. Також такий шнурочок, щоб носити, можна як клатч. Купюрниця чоловіча. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Таких незвичних більших розмірів. Щоправда, перевіряйте, чи влазять картки, бо теж писали в коментарях, що не у всіх гаманцях влазять картки. Нічник декоративний сто шістдесят дев'ять гривень з ведмедиками. сто дев'яносто дев'ять гривень у формі серця із закоханими. Лієчка металева, ціна сімдесят чотири гривні, вона є декоративна. Кашпо декоративне у вигляді відра металеве п'ятдесят дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коштує ось така ємність із гіпсу. Є в різних кольорах. сто сімдесят дев'ять гривень коштує набір подарунковий для сургучних печаток. Виглядає дуже симпатично. Брелок каченя. Ціна сімнадцять гривень. двадцять сім гривень коштує ось такий брелочок, собачка, різноманітні брелочки, фрукти. Ось так вони виглядають, досить мило. Такий цікавий матеріал, це і не резина, і не пластик. Ціна двадцять чотири гривні. Фрукт із ремінцем. Брелок сумочка, шкірзамінник, ціна сімдесят чотири гривні. Є декілька варіантів кольорів. Я в нашій Аврорі знайшла чотири варіанти на вибір.
Я думаю, можна використовувати як підвіску до сумки, в якій зберігати монети, щоб не шукати по всій сумці. Виглядає це все гарно. сімдесят сім гривень коштує пістолет бризкалка для води. Пістолет водяний із рюкзачком для води. Є більші варіанти, а є менші. У вигляді фруктів ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Більший рюкзачок двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такий монстрик. сто двадцять дев'ять гривень коштує манеж для іграшок. Діаметр дев'яносто сантиметрів. М'яч, що розкладається від удару, сто сімдесят дев'ять гривень. Такий незвичний конструктор. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Точилка для олівчиків, ціна тридцять дев'ять гривень у вигляді метелика. Кольорові олівці, ціна п'ятдесят п'ять гривень, тридцять шість кольорів. вісімдесят вісім гривень коштує набір маркерів текстових, дванадцять кольорів. Такі цікаві ручки, двохсторонні, ручка олівець. Ціна дев'ятнадцять гривень, два в одному. Дивіться, як тут цікаво олівчик виглядає. вісімдесят вісім гривень коштує набір приладь канцелярських. Такий варіант, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Блокнот двадцять чотири гривні. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Бажаю вам гарних, спокійних, мирних свят. До зустрічі на каналі!